Друзі, всім привіт! Маємо для вас ще ось такий один Volkswagen Tiguanчик заїхав до нас до колекції, як то кажуть. От, значить, автомобіль у нас чисто 19-го року випуску, друзі, з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 140 кВт, 190 кінських сил на повному приводі та з автоматичною коробкою передач DQ500, 7-ступінчаста мокра, надійна, класна коробка передач. Отже, друзі, як завжди, автомобіль до нас приїхав з Швеції, має дуже прикольну комплектацію. І що саме головне, оригінальний пробіг в цьому автомобілі 120 тисяч. Цей пробіг у нас підтверджується офіційним дилером, тобто по ВІН-коду, якщо пробивати, цей автомобіль заїжджав до офіційного дилера, обслуговувався чітко по регламенту, тобто, що треба, все робили, все замінювали, так що наразі ніяких нюансів по технічній стороні автомобіля немає, та в принципі немає ніяких нюансів, друзі, по зовнішньому та внутрішньому стану автомобіля. Отже, зараз, як завжди, вам пробіжуся швиденько по лакофарбовому покриттю приладом, перевірю і покажу, який є зовнішній та внутрішній стан. Ну і що саме головне, друзі, цей автомобіль у нас в принципі, в high line комплектації, як і всі автомобілі, ті, що в нас заїжджають, хто слідкує за нами. Але відмінність цього автомобіля від решту автівок у нас є та, що в цього автомобіля у нас, друзі, є шкіряний салон, ось такий білий шкіряний салон, дуже гарно дивиться. І в цього автомобіля у нас є ось панорамний дах з люком, який відчиняється. Отже, друзі, погнали. Зараз я вам покажу по лакофарбовому покриттю по автомобілю. Так, щоб ви мали розуміння, що все тут добре з ним, з цим автомобілем повністю. Так, це у нас по лівій стороні, ой, по правій стороні, зараз швиденько вам пропікаємо. Так, є. Заднє праве крило. Звісно, такий сьогодні вітер на вулиці, що це просто дурдом. Дуже важко відео знімати, але менше з тим, зараз я для вас швидко все покажу, познімаю. Так, є. Ну і по лівій стороні швиденько вам роблю відео по деталях, щоб ви мали розуміння, що все є повністю добре з даним автомобілем. Так, є. Ну і у нас капотик. 66, бачите. Отже, друзі, автомобіль є в оригінальному окрасі 100%, ніяких моментів з ним немає. Так само по зовнішньому та внутрішньому стану. Мінімальні сліди використання. Зараз я вам покажу. Ось Передня частина автомобіля, бачите, в якому воно стані, ніяких критичних у нас сколів чи подряпин немає по автомобілю. Бампер не знімався, він стоїть в зазорах. По оптиці теж мінімальні сколики є присутні, але це зовсім-зовсім мінімум. Друзі, ще раз нагадую, вам нічого робити чи реставрувати не потрібно. Так само і по всьому кругу автомобіля. Ось бачите, ніяких ні вмятин, ні потертостей, ні подряпин немає. Все є чітко, гарно, от як би мало би бути. Так, позаді по автомобілю бампер теж на місці, нічого тут ніяких моментів у нас немає, але є ось такі дві подряпинки. Бачите, одна ось ця подряпинка на бампері і одна ось така подряпинка на бампері. Але якщо відійти, бачите, абсолютно їх практично і не видно, цих подряпин. Ну і по лівій стороні все в адекваті, теж нічого я абсолютно тут не бачу критичного, все є добре. Так, далі, друзі, резина, як завжди, у нас Continental літо стоїть, дуже хороший ще протектор, 235-55 розмір і диски 18 розміру. Далі, друзі, по внутрішньому стану автомобіля. Так, ось це в нас карта водія. Тут я ніяких взагалі моментів теж не бачу, все добре, нічого не поцарапано, не подерто. Далі поріг, як завжди, вам покажу. Поріг водія теж пластик є в збереженому класному стані. І ось ця накладка теж типу металева, дуже гарний стан, має, не розцарапана. По самому лаку, по порогу теж в ідеалі. Як на мене, абсолютно ніяких моментів немає. Потім сидіння водія у нас теж має гарний стан. Нічого ні потертості, ні порватості, ні грязне. Тобто все є в адекваті. Кермо далі, друзі, по керму. Кермо у нас я не відчуваю ні подряпин, ні потертостей. Теж є плюс-мінус хороший стан по кермі. Ну ось, ага, пробіг у нас, друзі, 125 тисяч. Оригінального пробігу, ще раз вам наголошую. Далі, ось тут у нас підлокітник, КПП. Як на мене, я взагалі дуже гарний стан, прям без перебільшення, все чітко, гарно. Так, зараз глянемо, що позаду робиться. Позаду далі карта. Задня ліва карта має ось таку малесеньку-малесеньку, друзі, ось таку, я не знаю, підтертість чи що, навіть не подряпана, якась підтертість по пластику. А далі вся карта в ідеалі. Потім, знову ж таки, пороги у нас. Пороги класні, реально, пороги класні. Люди, які їздили за цим автомобілем, ноги точно підіймали. Бо от реально видно, що ніде нічого не подерте, не поцарапане. Так, зразу ж показую задню частину стелі. Та стеля, яка в багажному відділенні, того що вона, коли хтось щось сюди грузить, завжди царапається, рветься. Тут у нас все теж добре, ніяких моментів по стелі я не бачу. Так, зараз дивимося багажне відділення.
Так, ось так відкривається багажне відділення у нас. Зразу звертаємо увагу на пластик кришки багажника. Тут все добре, бачите, друзі. Потім пластик ось цей в нижній по багажнику. Плюс-мінус все добре. Потім пластик по лівій стороні трошки видно підтертості і пластик з правої сторони. Ну, як на мене, щось возили, типу, понятно, що є якісь сліди використання багажного відділення, але це зовсім-зовсім трішечки. Далі в комплекті у нас є комплект додаткових коврів ще. І, як завжди, компресор, клей, домкрат, ключ, все, що має бути в наборі, все у нас є в цьому автомобілі. Так, погнали далі по цій стороні. По цій стороні все абсолютно ідентично тій. На цій карті я нічого, друзі, не бачу. Все добре. По порогах нормально, нормально. Трошки отака підтертість, да, отака по задньому правому порожці є, але теж, знову ж таки, як на мене, це все є плюс-мінус в адекваті, бо того що автомобіль експлуатувався, полюбе якісь мінімальні сліди експлуатації у нас є. По передніх сидіннях позаду теж вони гарні, нічого не поцарапано, не роздерто, друзі. Так, є, по стелі. По стелі я нічого не бачу. Ну і передній пасажир у нас. Значить, карта переднього пасажира супер виглядає. Поріг. Поріг взагалі теж ідеальний. Мені здається, що передні пасажири набагато краще піднімали ноги, як задні, бо позаду є якась точечка, а тут у нас немає. Ну і бардачок у нас, сама торпеда. Знову ж таки, сидіння переднього пасажира. Тут все є добре, добре по автомобілю. Блін, дубар такий, що капець. Біжу всередину автомобіля, зараз сам швиденько ще по комплектації пробіжимося, щоб ви мали розуміння, що це за автомобіль. Отже, в комплекті є завжди два ключа, друзі, і пульт на Webasto. Робимо запуск. Так, запускаємо автомобіль AdBlue, у нас вискочило, треба доляти AdBlue. Все решту по автомобілі є без моментів. Тобто, як завжди, друзі, робили комп'ютерну діагностику. От в автомобілі робили діагностики по ходовій, по лакофарбовому покриттю я вам перевірив. Так що наразі з цим автомобілем все є чітко, гарно, ніяких у нас моментів абсолютно немає. Отже, по комплектації погнали, друзі. Цифрова панелька приладів, вже бачите, така квадратненька йде. Це вже рестайлінгові, вони пішли з кінця 2018 року, ці такі панельки, от цифрова панель. Далі адаптивний круїз-контроль, як завжди, є присутній. Потім Line Assist та Front Assist з асистентів у вас теж тут є в автомобілі. Електроскладання дзеркал та підігрів дзеркал теж є присутній.
Потім побігли, побігли, побігли. Старт-стоп в автомобілі, самопарковка та камера заднього виду та парктроники 360 градусів теж є. Потім коліща для зміни режиму їзди є присутні. Далі заходимо в кондиціювання, друзі. Трьохзонний клімат-контроль, бачите, три зони для виставлення температури, підігрів керма, підігрів сидінь, очищувач повітря та оригінальне вебасто з функцією програмування. Це воно ось на сенсорній панелі і дублюється у вас тут на кнопочці, щоб швидко було дістати. Плюс, друзі, плюс що ми маємо по автомобілю цьому? Ми маємо по цьому автомобілю плюс той ще, що є в нас повністю шкіряні сидіння з пам'яттю. Ось, бачите, пам'ять і електросидіння є водія, шкіра і люк та панорамний дах автомобіля теж є присутній. Потім, друзі, позовні електрокришка багажника є, ще раз вам відкриємо. Так, електрокришка багажника та електрофаркоп є теж присутній. Це добре. Так, далі, далі, далі. Що ще ми бачимо по зовнішньому вигляду? По зовнішньому вигляду ще ми бачимо в нас по оптиці. Оптика в нас full led максимальна адаптивна з функцією вирізання автомобіля з потоку. От, дуже крута оптика, класно світить. Так що, як на мене, дуже прикольненька комплектація, друзі. І тепер що саме головне? Саме головне, що ціна питання. Ціна питання десь орієнтовно буде, друзі, вартувати цієї автівки десь в районі 30, 31 500 або 32 тисячі, десь отак, бо за чистий 19 рік з пробігом 120 тисяч на такій комплектації приблизно буде така вартість. Але, як завжди, я напишу під низом під відео вже остаточну ціну на даний автомобіль. Так що, друзі, хто розраховує на такий бюджет і шукає саме таку автівку на такій комплектації, заїжджаємо до нас, як завжди, на тест-драйв, вам покажемо, в якому стані купували, все розкажемо про цю автівку, любі діагностики на місці вам поробимо, щоб ви знали, що ви купуєте. Так що, друзі, заїжджаємо до нас, всім гарного дня, на зв'язочку, пока-пока.